Що таке автоклав? Що можна зробити за його допомогою та наскільки це складно? Зараз я відповім на ці та інші питання. Автоклав – це пристрій, який дозволяє робити стерилізацію продуктів за допомогою високих температур. Простіше кажучи, завдяки цьому автоклаву ми дуже легко можемо стерилізувати м'ясо, рибу, овочі та фрукти. Під час стерилізації знищуються усі можливі бактерії, і це дозволяє зберігати наші продукти довгий час, не хвилюючись за те, що вони зіпсуються. М'ясні та рибні консерви, консервовані овочі та гриби, заправки і соуси, каші для подорожей і походів. Це все дуже легко робиться завдяки паровому автоклаву Bondareff Max. Його конструкція доволі проста. Це міцна металева ємність із нержавіючої сталі, яка герметично закривається і з легкістю утримує всередині температуру більше 100 градусів та надвисокий тиск до 4 атмосфер. Ємність велика, і це дозволяє відразу стерилізувати до 20 банок по півлітру. Працювати з автоклавом дуже легко. Наповнюємо його водою, у паровому режимі це трохи більше рівня тену, у звичайному майже повністю. І встановлюємо касету з банками. Затискаємо кришку, на регуляторі встановлюємо необхідні температуру та час автоклавування згідно нашого рецепту, запускаємо і все. Після того, як автоклав відпрацює необхідний час, він автоматично вимкне нагрів. Тому нам треба лише дочекатися, коли він закінчить працювати, і охолоне. Після чого можна діставати наші банки та відправляти їх на зберігання. Тобто нам треба лише підготувати продукти, а все інше автоклав зробить сам. Більше того, під час стерилізації продукти піддаються лише паровій обробці, і це дозволяє зберегти максимум корисних речовин. Зазвичай у автоклаві використовуються банки з твіст-кришками. Вони добре герметизуються і витримують надвисокий тиск. Але можна використовувати і звичайні банки із закаткою, тому що конструкція касети дозволяє їх міцно затиснути. Також замість банок можна використовувати ретор-пакети. Вони дозволяють робити зручні легкі консерви для подорожей та походів.
Автоклав комплектується всім необхідним, щоб ви відразу зібрали його та почали робити свою консервацію. Також ви знайдете інструкцію зі збірки та експлуатації, а також збірничок рецептів, де зазначені усі необхідні параметри автоклавування до кожного типу продукту. Мене звати Марія. Я дуже люблю готувати та робити консервацію. Підписуйтесь на цей канал, протискайте дзвіночок і будемо консервувати разом. Дякую вам за перегляд! Акваградус. Роби своє, роби справжнє!